Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. У Вінниці успішно працюють понад 400 підприємств малого бізнесу з інших регіонів країни. За минулий рік на базі релокованих компаній створено майже 2000 нових робочих місць. В яких сферах економіки вони працюють, що зроблено з боку влади для створення належних умов для їхньої діяльності, скільки коштів надходить до міського бюджету від підприємств, які змінили свою прописку. Про це ми і будемо говорити з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
Зрозуміло, що через війну, що триває в Україні вже третій рік, сотні підприємств різних сфер діяльності змушені були змінити свою прописку, і частина з яких нині успішно працює і на території Вінницької громади. Тобто тут ми говоримо саме про релокований бізнес, так?
Саме так. Якщо говорити за регіони, які найбільше прийняла Вінниця, Вінницька громада, це Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська, а також Харківська. Тобто цих 5 регіонів – це ті, які найбільша кількість переїхала до міста Вінниці і Вінницької громади. Але вони точно не розглядали місто Вінницю на початку активної фази бойових дій, бо ніхто не знав, де закінчиться, що. Ми працювали над тим, щоб надати їм можливості, і ці можливості спрацювали.
400 підприємств – це реальна цифра, чи все ж таки їх набагато більше?
Ми говоримо про ті, які офіційно зареєстровані в Вінницькій територіальній громаді, їх 414 станом на 1 січня 2025 року. Власне, і якщо говорити про те, що ж вони роблять, то тут варто відзначити, що це і машинобудування, і переробка, і поштові переведення, і, якщо говорити про підприємства, і ті, які займаються фармацевтичним напрямком. Якщо говорити про фізичні особи-підприємці, це і IT-галузь, і адвокатські послуги, і ті підприємства, які малі надають можливості по складанню меблів. От. Тобто спектр дуже широкий, ну і загалом те, що ви розпочали, 1971 робоче місце створено релокованим бізнесом, і, власне, вони вже інтегровані максимально в економіку міста. Ну і тут варто відзначити, що Леву частку зробила вінницька громада, тобто це влада, бізнес. Бізнесу ми дуже-дуже вдячні нашому місцевому, який запропонував на початку дуже хороші умови по прийняттю релокованого бізнесу, безкоштовні надання площ для зберігання майна.
Так, ми якраз про це будемо говорити, а от мене цікавить, дивіться, все ж таки майже 2000 робочих місць і 400 підприємств.
Да.
Якщо вдатись до математики, то ця цифра не досить таки велика.
Якщо говорити по фізичних особах-підприємцях, в них, як правило, працює одна, ну, дві людини. Але вони також переїхали в місто Вінницю і створюють тут додану вартість. З великих підприємств, можна сказати так, або середніх підприємств, то тих, які всі знають, це компанія Stylex, це компанія Укпостач, це дві компанії, які з Харківського регіону релокувалися, ті, які мають 250-300 людей працюючих. А решта, ну, там може бути менше, наприклад, Анабель Арто, харківська компанія, яка релокувалася, працює 30 осіб. Тобто, розумієте, в кожного по-своєму, а якщо фізичні особи-підприємці, то в них працює, як правило, одна людина.
Тобто, якщо говорити про ФОПи, фізичні особи і підприємці, то тут більше мова йде якби про сімейний бізнес.
Да. Ну да, от, якщо вони надають послуги по юридичному напрямку, або, припустимо, по купівлі-продажу, або, припустимо, по наданню перукарських послуг. Ну, тобто, це різні галузі.
Пане Андрію, а то все ж таки, яка, можливо, попередня робота була проведена владою для створення насамперед умов для ось таких підприємств? Чи була готова вінницька громада теоретично і практично до цього?
Варто зазначити, що ніхто не був готовий, у нас не було методичок таких, по яких ми мали працювати. Власне, працювало воно наступним чином. Ми з першого дня активної фази бойових дій, тобто фактично 25-го вже лютого 22 року, включилися в процес, бо ми бачили, що дуже велика кількість людей переміщається по Вінницькій громаді, по наших дорогах на захід України. Власне, з місцевим бізнесом ми проговорили в березні 22 року, хто мав бажання розмістити на своїх виробничих потужностях, складських потужностях спочатку хоча б майно, щоб його спасти, щоб воно не попало в окупацію. Ну, от, наприклад, якщо говорити за активну фазу релокації з Донецького регіону, то найбільше з Маріуполя було, це в період якраз березень, квітень, травень 22 року. І маріупольського бізнесу досить багато в місті Вінниці.
Якщо говорити про те, що місцевий бізнес надавали свої майданчики, деякі навіть півроку рік безоплатно. Тобто ніякої не брали платні, відповідно внесли свої затрати по охороні, по комунальних послугах і так далі. Департамент економіки і інвестицій створив реєстр тих, хто хоче надати свої площі вже релокованому бізнесу. Таких біля 100 у нас площадок від 150 квадратних метрів до 15 тисяч квадратних метрів. І, власне, це зіграло ключову роль, коли вони приймали рішення залишатися в місті Вінниці. Власне, є ряд інструментів, які вже вони мають як релокований бізнес і користуються ними. От, до речі, якщо говорити про раду підприємців при міському голові Сергію Моргунову, то два підприємства делегували своїх представників для ради підприємців при міському голові, який працює в громаді нашій, і вони теж впливають на те, щоб приймати рішення відповідні, які цікавлять бізнес.
А яка тенденція спостерігається на сьогодні? Скажімо, якщо ми говоримо про малий бізнес, який працював до початку війни, вінницький, він дещо скоротився і на його місце прийшов релокований, чи тут все гармонійно працює?
Якщо говорити от конкретно 24-й рік, у нас певні вже підсумки є. У нас в місті Вінниці суб'єктів господарювання взагалі стало ще більше. Тобто, якщо у нас на початок року 2024 на 1 січня було 56 тисяч суб'єктів господарювання, юридичні і фізичні особи, то на кінець року близько 60 тисяч, тобто плюс близько 4 тисяч суб'єктів господарювання, це і юридичні, і фізичні особи. Тобто місцевий бізнес теж зміцнюється, і ми вдячні за те, що вони працюють на економіку України, платять податки, незалежно від того, яку форму власності вони мають, і чи це ФОП, чи це ТОВ, чи це ПП, чи це ВАТ, ЗАТ. Вони працюють і, саме головне, надають робочі місця нашим людям.
Ну, здавалось би, в воєнні дії вони мали б навпаки скоротити роботу малого і середнього бізнесу, а тут навпаки.
Ви розумієте, що, дивіться, у нас прив'язка була в період там взагалі незалежності, що ми аграрний регіон. Але насправді ми більшою мірою вивозили сировину, так, ну, умовно, зерно. Сьогодні більше ми направлені на те, щоб глибока переробка була і додана вартість. І зараз багато підприємств якраз цю додану вартість створюють. Багато вийшли на зовнішні ринки. До прикладу, якщо говорити за підприємства «Екоснек», яке практично присутнє всій Європі, на кожній полиці. Розумієте, це приємно, що наші підприємства сьогодні масштабуються і мають можливість експорту продукції. Сьогодні експорт значно перевищує імпорт Вінницької області.
Тобто ми поступово переходимо на експорт не сировини, а готової продукції.
Да. Або напівфабрикатів. Тобто тут Ще варто зазначити.
Пане Андрію, скажіть, можливо, декілька слів про програми підтримки малого бізнесу, які працюють на рівні громади, та що пропонує сьогодні влада, можливо, для тих, хто хоче започаткувати власну справу?
Ну, програми, які були і до активної фази бойових дій, і вони діють досі. Це в першу чергу, на які вже можуть і претендувати і релокований бізнес. В першу чергу, це новостворене робоче місце. Ми компенсуємо за новостворене робоче місце єдиний соціальний внесок, ЄСВ. На сьогодні становиться 1760 гривень на місяць. От, і досить активно програма ця діє. Також компенсація відсоткової ставки по кредитах. Крім того, варто зазначити, що в квітні 2023 року депутати міської ради прийняли, як на мене, дуже-дуже таку гарну програму, яка була покликана на подолання енергетичної кризи. Коли в жовтні 2022 року у нас блекаути розпочалися, як виклик спочатку був це дизельні бензинові генератори, газові, а потім ми прийшли до висновку, що потрібно системні рішення мати, напрацювали за півроку і дали можливість бізнесу встановлювати сонячні станції, а потім масштабували до акумулюючих станцій. І кожен бізнес, який встановлює в себе на дахах або на фасадах, або на ділянці сонячні станції, або це може бути вітрові станції, а може бути гідроелектростанції, має можливість претендувати на 1 мільйон гривень.
Тобто, фактично, підприємці, які працюють як ФОПи, як у вигляді малого та середнього бізнесу, вони отримали певні преференції та, можливо, навіть і податкові пільги, так?
В першу чергу тут не про податкові пільги, а про можливості працювати. Бо ми багато таким чином долаємо викликів. Дивіться, якщо є акумулятор, на який ми, до речі, компенсуємо також 1 мільйон гривень на суб'єкт господарювання, то людина може працювати навіть блекаут. А влітку взагалі економити. Тобто деякі підприємці влітку в сонячні періоди взагалі не витрачають кошти на електричну енергію, а це левова частка їхніх видатків в багатьох випадках. Тому тут однозначно ми говоримо як інструмент, бо податкові пільги – це про тимчасові заходи, а це назавжди те, яке буде працювати на підприємства. Ну і варто зазначити, що в 2024 році спільно з бізнесом ми створили програму підтримки трирічну для малого та середнього бізнесу. 7 видів ваучерів, 3 з них грантові, 4 з них компенсаційні, які покликані на те, щоб підтримати ветеранський бізнес, ті, хто демобілізовані, сім'ї їхні, там 100 тисяч гривень, на товари подвійного призначення 250 тисяч гривень. Якщо говорити про ваучери на співфінансування в державних грантових програмах, то там передбачали 75 тисяч гривень. Це грантова історія. А ще є у нас компенсаційна. Грантова – це, скажімо так, на випередження, а компенсаційна, коли потратили вже підприємці кошти. З них варто зазначити найбільший, що на придбання основних засобів, тобто на, скажімо, модернізацію бізнесу 500 тисяч гривень.
Вінниця тут як флагман виступає, чи такі програми, можливо, діють в інших містах?
Ну, варто зазначити, що до нас приїжджає дуже багато органів місцевого самоврядування з усієї України, і багато беруть у нас
Приймають ваш досвід, так?
як зразок, що потрібно робити. Ключове в кінцевому результаті, а що від того? Якщо говорити про бюджет міста Вінниці, він останні 5 років зростає, і якщо порівняти з 2020 роком і кінець 24-го, зріс майже вдвічі.
Якраз до бюджету. Знаю, що <clears throat> все ж таки робота будь-якого бізнесу включає в себе і фінансову складову. Скажіть, а скільки коштів надійшло до міського бюджету від релокованих підприємств та загалом від малого бізнесу, та як, можливо, зміни податкового законодавства, що відбулись наприкінці минулого року, позначились на їх роботі? Адже я спілкувався попередньо з вашою колегою Галиною Якубович, то вона сказала, що міський бюджет недоотримує 500 мільйонів гривень.
Я за це зараз вам розкажу. Значить, дивіться, у нас, якщо говорити про релокований бізнес, 140 суб'єктів господарювання – це юридичні особи, 274 – це фізичні особи. Приблизно половина з юридичних осіб запрацювала, тобто, ну, скажімо так, вийшла на якісь уже показники. З фізичних осіб підприємців 82%. Так от, від цих працюючих підприємств місто вже отримало 55,6 мільйона гривень в 2024 році. Мало багато кожному хай визначає, але це тенденція до зростання постійного. Тобто вони набирають людей, вони працевлаштовують, вони створюють продукти. Наприклад, дуже характерний такий приклад – це Перфето, яке релокувалося з Херсона. У нас в місті Вінниці не було фірмового торта «Вінниця». А Перфето привезли фірменний торт «Херсон». І наших спонукало місцевих кондитерів до створення нашого брендованого торту «Вінниця».
Тобто Вінниця отримала свій новий бренд, крім вінницького фермеру, є ще...
Стимул. Да. Тобто, знаєте, галузево. Якщо говорити про виклики бюджету, то декілька слів.
Ми за рахунок того, що перенаправлені державою кошти від військового так званого і силового ПДФО, як громада втратили приблизно 1 мільярд гривень. Однак, враховуючи те, що ми активна громада, спроможна громада, стійка громада, ми змогли надолужити це, а також виконати певні наднорми і виконали бюджет 2024 року. Тому держава в вигляді Верховної Ради України довела до нас реверсну дотацію, тобто спроможні громади дають неспроможним, на 2025 рік у розмірі 531 мільйон гривень. Я хотів би, щоб люди знали.
Тобто держава компенсує ваші витрати фактично?
Ні, навпаки, держава забирає наші зароблені кошти. 531 мільйон гривень. Хто попереду нас? Лише дві громади в Україні. Це місто Дніпро і Львів. А Вінниця на третьому місці по сумі реверсної дотації, тобто це те, що ми віддаємо державі, яка потім розділяє на неспроможні громади, де немає дохідної частини. Ну, за чисельністю, звичайно, Вінниця не є третьою по Україні, ну, ми десь приблизно восьмі, але за спроможністю, ви бачите, в трійці лідерів.
Що ж, я дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Йшлося про роботу та підтримку релокованого бізнесу, що працює на території Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.